сьомого березня компанія «Екран-віконні конструкції» провела семінар для своїх найбільших партнерів. Зустріч відбулася у готелі «Золото Карпат», а поштовхом до неї стали зміни та оновлення, що стосуються багатьох сфер діяльності компанії, і які, на думку керівництва, мали б дати новий поштовх для активізації бізнесової діяльності у цьому сезоні. Першим до присутніх звернувся керівник Д П «Екран-віконні конструкції» Мирослав Карпінський, який відкрив семінар хвилиною мовчання за всіма постраждалими у ці трагічні дні для українського народу. Мирослав оголосив про нову віху розвитку компанії, що розпочнеться зі зміни назви. Відтепер виробник Д П «Екран-віконні конструкції» об'єднає свою назву зі своєю роздрібною мережею «Вікносвіт». Як наслідок, розпочинається існування нового об'єднаного та посиленого бренду «Екран-Вікносвіт».
Ми хотіли, скажімо так, зробити для клієнта, для клієнта чітке уявлення, що це одна компанія, це і виробник, і продавець, і сервісант в одному лиці. Наступне. Вже ми довго не думали і об'єднали назву компанії, зробили Екран-Вікносвіт. Це буде стосуватися так само юридичної назви компанії, не Екран віконні конструкції, а Екран-Вікносвіт.
Наступним доповідачем семінару став комерційний директор компанії Олександр Пак, який представив нове брендування дня, три виробничі напрямки компанії: металопластикові вироби вікна «Саламандр Екран», вироби з дерева «Карпатські вікна», вироби із алюмінію та будівництво фасадів «Альфа-Буд».
Створили бренд Саламандр Екран, який уособлює виробництво П В Х металопластикових вікон. І друге, що ми зробили, це ми дали назву нашому алюмінієвому напрямку.
На завершення семінару директор компанії «Саламандр Індастрі Продукти Україна» Сергій Гончарук представив новинки в асортименті компанії «Екран». Це пластикові профільні системи із Німеччини «Брюгман» та «Blue Evolution». Пан Гончарук вкотре підтвердив, що компанія «Екран-Вікносвіт» є постійним та найбільшим партнером корпорації «Саламандр» в Україні і наголосив, що країною-виробником усіх профільних систем «Саламандр», які пропонує компанія «Екран», є Німеччина.
Як ви знаєте, фірма «Саламандр» і компанія «Екран-віконні конструкції» вже не перший рік є партнерами, за що особлива подяка керівництву і всім вам. Повернутися до історії, то першим нашим клієнтом в Україні це була саме компанія «Екран-віконні конструкції». З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року ми продовжуємо плідно і безперервно співпрацювати разом з нашими компаніями.
Відвідувачі семінару мали можливість на власні очі переконатися у всіх перевагах та якості виробів із профільних систем «Саламандр», що були представлені на нашому виставковому стенді.